Всім привіт! І на перегляді у нас дуже класний сімейний мінівен, семимісний Opel Zafira дві тисячі одинадцятого року випуску. Автомобіль тільки привезли з Європи, з Бельгії, розмитнили, сертифікат є. В будь-який момент готовий до постановки на перший український облік. Ціна буде коштувати десь три-три з половиною тисячі гривень з оплатою всіх податків і так далі. Я зараз пройдусь швиденько, покажу зовні по периметру, як виглядає автомобіль. Розкажу всю історію, технічно все розкажу, покажу. Взяв товщиномір, покажу лакофарбове покриття. Зразу скажу, що автомобіль не фарбований, технічно справний і в дуже класній, можна сказати, максимальній комплектації Cosmo. Також е, говорю вам, що у нас працює кредитна програма, лізингова програма і трейд-ін. Отже, поїхали. Автомобіль заведений, працює рівно тихо. Спереді парктроніки, противотуманки, бачите, є. Всі рівненькі зазори. Класна нова резина, зимова, правда, диски тормозні, колодки, все як нове. Подивіться на фірмові оригінальні е, легкосплавні диски. Красивий колір. Показую низ, де частіше всього сколи, там здуття фарби і так далі. Тут все ідеально. Весь по периметру в рідному склі цей автомобіль. Ззаді тоніровка є. Навіть лобове й те не мінялось. Хоча це для Європи дуже велика рідкість, скол, і ти не пройдеш техогляд. Ззаді є парктроніки. Дуже економічний і класний тут двигун. Всі його знають. Ісузу японський, один і сім дизель. Давно мене запитували, чому бензиновий один і вісім привозиш, давай дизельний, ми хочемо дизельний. Ось привіз дизельний. Хто любить їздити на дизелі, то ось прекрасний варіант в максимальній комплектації. Навіть сколів, щосів немає на бамперах, що ззаді, що спереді. Навіть ось ця ось нижня губа є, бачите? Теж її виривають, велика рідкість. Завжди ось тут зазори великі, тому що бампером цепляють там і так далі. Це рестайлінгова версія, бачите, інша решітка, інший бампер. Так, давайте провіримо товщиноміром по фарбі.
Допуски десь до ста двадцяти мікрон. вісімдесят дев'ять. Не фарбовано. сто один рідне. дев'яносто дев'ять. дев'яносто вісім. дев'яносто чотири. Больні місця. дев'яносто чотири. вісімдесят один. вісімдесят дев'ять. сімдесят вісім. сімдесят дев'ять. сімдесят сім. шістдесят сім. вісімдесят. вісімдесят три. дев'яносто вісім. дев'яносто шість. дев'яносто сім. Дивіться, як чітко рівно б'ється. сто один, дев'яносто сім, вісімдесят два, вісімдесят три, капот сто сімдесят два, сто тридцять п'ять, сто тридцять чотири. Ну, скоріш всього, капот перелакований, тому що ні з кольором нічого не випадає, але то й добре, тому що немає ніяких сколів, ніякого такого нічого немає. А можливо, це рідна фарба трошки, рестайлінова версія, трошки товщий слой лаку на капоті. Це правильно. Часто ось тут сколи бувають, дивіться, тому що летять сюди камінці, отак от сюди б'ють. І рижики появляються. Або якщо мінялось лобове скло, то тут зацепають, царапають, потім рижики йде. Тут подивіться. Ідеально. А релінги хроміровані такі є, бо багато зафір є без релінгів. Отже, як бачите, автомобіль не фарбований. І дуже класний вид в цьому кольорі, на цих колесах. Ну і тепер до фішки. Салон, комплектація. Перше, дивіться на стан цієї карти водійської, яка частіше всього зношується. І гляньте всі чотири склопідйомника. Як правило, у всіх зафір, навіть в хороших комплектаціях, ззаді крутілки. Тут всі чотири. Потім порог, накладки на порог, дивіться, резинки, пластик. І ось крісло. Комбіноване, такі ковшики. Дуже якісне, красиве, як нове. В рестайлінгу, бачите, шкіряний руль і ці чорні вставки під рояльний лак. І тут на панелі теж. Бачите, цвітний моніторчик з навігацією. Датчики світла, датчики дощу є, противотуманки, круїз-контроль, підлокотник, там є АОКС. Ну ось стан, дивіться. Йдемо далі.
Тут часто ці задні двері пошкрябані, особливо коли дітей там возять, багато пасажирів. Ось тут часто вздимається. Ну, така болячка буває, тут все нормально. Тим більше автомобіль тонований ззаді, це теж плюс. Вікна великі. Салон трансформер, диван вперед-назад виється, нижня сідушка так складається, в гармошечку спинки теж регулюється по наклону. Цього всього не буду показувати. Прийдете на тест-драйв, подивитесь, дуже багато цікавих фішок цього автомобіля є. Ну, звичайно, сім місць. Ну, я не знаю, в мене не попадалось, чесно говоря. Можливо, я не брав ніколи п'ятимісних Зафір. Ну, то в базових комплектаціях п'ятимісні йдуть. Ну, сім місць. Запаска знизу є, фаркопа нема, це дуже добре. Тому що не було ніякої нагрузки на ходовку, на коробку, на двигун, на опорні там різні подушки і так далі. І так далі. Є шторка, часто і вона губиться, її немає. Багажник дуже великий, дуже великий. Стан карти. Пороги, пластик, резинки. Ну, салон, чесно кажучи, як новий. Тут причепитися, ну, немає до чого. Ну і, по-перше, в Опелів дуже якісні матеріали завжди. Так, є сертифікат, є митна декларація, бріфи, і навіть сервіска є. Кому потрібно, полистаєте, там, ну, п'ять ве тридцять масло мінялося, не буду туди зараз тратити час. Більше про автомобіль розкажу, вся історія є, можете перевірити. Значить, є тут, дивіться, клімат-контроль, він працює. От. Можна вручну виставляти там. Так, так, авто поставити. Можна ось так, от тут включається, бачите, кондиціонер включається, виключається і в різних режимах тут. Можна ось так тут зайти, тут раз, два, так поставити. Ну, як хочете, так, цвітний монітор, дуже велика рідкість, але стильно, красиво, камеру можна задню підключити і буде, буде те, що треба. Все працює тут. Клімат працює, холодом дує. Бортовий комп'ютер, ну там сім і чотири у нас стоїть заведена. Значить, по розходу, друзі, місто сім і один десь, шосе чотири і дев'ять і змішаний цикл десь п'ять і дев'ять. Ну, коротше, п'ять, шість, сім. От такий розхід, він реально такий є.
Так, що у нас тут ще є? Отак можна, це бортовий комп'ютер, це навігація, диски вставляєш там і це ось музика, тут нормальна музика, управляти можна. Два ключі, до речі, ось стан руля, мультируль, управління магнітолою, бортовиком. Зараз підемо технічно подивимось. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Так, капот відкрию. Ну що, покажу, що на ручнику я не пристебнутий. Ручник зняв, звичайно, я ще не пристебнутий. Е, ніяких помилок нема, обороти рівно зафіксовані. двісті десять пробіг оригінальний, можете перевірити. Запалення включив, всі лампочки загорілись. Парктроніки теж перевірили, все працюють. Заводимо. Чітко. Ніяких помилок нема. Підемо подивимося на роботу двигуна знаменитого японського Ісузу. Ось робота двигуна. Тихо, рівно, без посторонніх звуків. Оберти не плавають. Буває у них таке, що плавають обороти, там мелоч незначна, скажімо так, клапан там невеличкий такий в топливній буває, він уже підзношується, його треба міняти, він копійки стоїть, ну тут все нормально. Ну, це із тих нюансів. Я багато знаю про ці двигуни, про цю машину, багато всяких секретів знаю, можу розказати. Перевіряв не раз, тестував, які новіші, старіші мотори. Ну так, один, один із я вам сказав. Ну і, звичайно, глухий тихенький звук. Двигуна тут все добре. Правильний щуп, дивіться, желізний. Не то, що там у Рено якомусь або ще там обламується. Ніяких, дивіться, картерних газів, нічого немає. Не димить, це вже теж плюс. Тим більше тут це ж Євро п'ять, і у багатьох двигунів витягуєш тільки кришку, відкриваєш, щуп витягуєш, димить. Хоча там, в принципі, нормальні двигуни. А тут навіть, бачите, як все добре. Ну, класно працює двигун тут. Я думаю, питань точно по ньому немає. Ніяких. Так, йдемо далі. Подивимось по вихлопу. Да, машина височенька, нормально тут все з ходовкою. Грузи точно не возила, нічого такого не возила. Знизу запаска є, зачасту запаски немає. Тут, тут, бачите, є. От вихлоп. Ні пару, ні диму, нічого немає.
Так, значить, резина. Резина зимня, хороша, нова. двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Тому, в принципі, можна її залишити на зиму. Ще вона один-два сезони точно поїздить. двадцять перший рік випуску. Отже, друзі, ось такий у нас сьогодні класний мінівен. Хто шукає таку, такий мінівен дизельний, семимісний, красивий, в хорошій комплектації, ваш варіант. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. На цьому закінчую огляд. До зустрічі!